Світланка, как спасаетесь от жары? Сидимо в хаті. Зробила води лимонної, в холодильникові стоїть, щоб була холодна. І сидимо в хаті, поки сильна жара. А працюємо зраненька. Вдень діти лягають, посплять, бо раненько встаємо. І вечір пізніше лягаємо, бо вечір довше на городі. Так щось таке діло. А вдень в хаті сидимо, бо жара страшенна. Ото вийшла, подавала курчатам, гусям, козам. Е, до козів хлів прикриваю, бо якраз сонце обертається, дуже жара в двері, то їм дуже жарко. А як двері прикриваю, в них прохолодніше в хліві. Ось, і все, і назад до хати, бо це невиносимо, як то кажуть, стояти, бути на тій жарі. По-перше, дуже жарко, по-друге, дуже овадня, гедзі кусають. Плескач Тетяна, Люба знала, а ви робите пиріжки з сиром, горохом печі і политі часничком. Розкажіть, як це? Моя мрія про покуштувати це такі ж пиріжки, як готують у Вінницькій області. Тетянко, у мене є пиріжки з горохом, я роблю або жару, або печеться в духовці, ну, в п'єці. Ми пекли колись в п'єці пиріжки. То ті, що печуться в п'єці, ну, тісто робиться дріжджове, смачне, і печуться в п'єці. То горох ми брали, намочували, сирий горох, намочували гарно, щоб він вкис на ніч. Ось тоді врано перемелювали на м'ясорубку дрібненько, або два рази на м'ясорубку навіть перепускали, щоб він дрібненько. І обов'язково додавали туди тушонку, таку без костомах, меляне, наприклад, м'ясо з салом там перемеляне, пережарене, в банках закрите. Така тушонка в мене теж є, е, ті, як сказати, рецепти, які ті тушонки роблю. Ось, і додавали в горох той цибульку, вимішували все гарно, і тоді пиріжки начиняли і пекли в п'єці. А якщо я жару на пательні, от такі жару, то горох беру варений. Як пюре зварити, щоб воно обов'язково розварилося і прекрасне було, відео в мене теж є на каналі. Я і мої кози, як я вару горох. Ось, щоб він раз-два зварився і було, щоб який горох був, то він розварюється і робиться дуже смачний, пюре гарне. Ось, то відео у мене є. То я беру горохляники ті, е, те, жару, то горох має бути обов'язково варений. Ось, і виходять, теж у мене відео є, як я роблю жарені горохляники. На каналі є. Ось, а соус часнику роблю. Часник береться або треться в макітрі, і трошки солі додається і треться, або часникодавкою давиться. Ось перемішується з, з тим солею, переминається, якщо з часникодавкою сипеться трошки солі, файно ложкою переминається, щоб часник пустив сік з, з тим солею, його переминати, він файно пускає сік. Тоді додається трошки олії, перемішується гарно, додається трошки перевареної води, ну, в залежності, скільки ви хочете їх зробити. Треба більше, то береться більше часнику, більше олію і більше водички додається. І що до, до печених, що до жарених горохляничків, одно і те саме, береться гарно, перемішується той соус, і тоді дістали з п'єца чи з духовки гарячі пиріжки, і в цей розчин обмочали, вмочали в миску, в миску склали, і зверху обов'язково. Такі гарячі, тільки виняли. І зверху накриваєте кришкою цю миску чи каструлю, що там ви зложували, і хай вони так минут три-п'ять постоять, щоб вони гарно пройшли з тим часником. Ось. І буде тоді дуже смачно. Бо ті горохляники, котрі, пиріжки з горохом, котрі печуться, то з вареним горохом вони не такі смачні. А от ті, що жаряться, не такі смачні з сирим горохом. Так що ось це, це я розказую, як в нас в сім'ї роблять. У моїх батьків і в чоловікових батьків так одинаково робили, і воно так смачно. До печених треба брати сирий горох, до жарених, що жариться на олії, варений горох. І дуже смачно виходить. Так що готуйте, смакуйте, хай вам Бог подає здоров'я. Діана, Богдан, мене в Фейсбуці немає. Юля, можна у Фейсбуці спілкуватися. Руслана, розкажіть, як їсти сало з